Освітня підтримка у кадрі. Етика п'ятий клас. Людина серед людей. Чому важливо дружити і товаришувати? Людині в житті доводиться взаємодіяти з іншими людьми. З деякими людьми з'являється бажання спілкуватися частіше та з різних причин. Так твориться один з найкращих подарунків – дружба. Дружба – безкорисливі взаємовідносини між людьми, що засновані на довірі, щирості, взаємних симпатіях, спільних інтересах, захопленнях. Слово «дружба» походить з праіндоєвропейської мови, що означало готовий, міцний, надійний, вірний, держати, тримати. Причини зародження дружби – близькість по території, схожість інтересів, взаємодія, що зближує людей, дружні відносини, як і багато інших, можуть бути розірвані з різних обставин, переїзд в інше місце, зміна інтересів, втрата довіри. Бути хорошим другом чи подругою означає докласти зусиль, щоб показати їм, своїм друзям, подругам, що вони важливі. Для збереження дружби потрібно дотримуватися десяти правил хорошої дружби. Дружба – це правда і чесність кожного. Поважай тих, з ким дружиш. Що вимагаю від друга, насамперед вимагаю від себе. Ніколи нікого не обманюй, не ображай. Ні до кого не чіпляйся, грай чесно, не дражнись. Будь терплячим, не засмучуйся через невдачу. Ти не кращий за всіх, але й не гірший за всіх. Якщо вмієш добре грати, то навчи іншого. Успіху можна досягти тільки разом, в колективі. Частіше кажи «нумо дружити, нумо грати». Є люди, які з певних причин не мають друзів. Може, хтось переїхав на нове місце, посварився зі старими друзями, змінив інтереси. Якщо ця людина хоче знайти нових друзів, то із чого почати? Потрібно бути активним, дотримуватися чотирьох кроків. Приділяй більше часу людям зі схожими інтересами, звертайся до людей, доклади зусилля для взаємодії, будь хорошим другом або подругою. Найкращий і найміцніший колектив – це дружний колектив. Коли в класі та школі панує дружня атмосфера, то хочеться йти до такого класу та школи. У дружньому колективі все робиться разом. Є спільна мета, цінності, спільна перемога.